З С У знову потопили великий десантний корабель російського флоту. ГУР показали відео операції. Кадри знищення вражаючі, друзі. У цьому випуску ми покажемо і розкажемо вам усі подробиці епічного знищення. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Генштаб та Головне управління розвідки підтвердило знищення російського корабля «Цезар Куніков». Збройні сили України спільно з підрозділами ГУР потопили черговий великий десантний корабель окупантів, який вештався в територіальних водах України. Ну, а якщо бути точним, окупованого Криму поблизу Алупки. Усі подробиці дізнайтесь просто зараз. Отже, приблизно о п'ятій ранку місцевими телеграм-каналами понеслася новина, що поблизу моря було чути вибухи. Люди прокинулися і в паніці почали питати, що відбулося. Очевидці писали, що на морі помітили спалахи, потім звуки вибухів, а на кораблі було чути тривогу. А вже за годину з'явилися перші повідомлення про нібито знищений корабель. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував перші ранкові відео, де помітно стовп диму прямо над поверхнею води. Підписники каналу повідомляли, що корабель нібито затонув. Утім, біля потопаючого з самого рання почалася паніка, підводні човни кружляли взад і вперед. Вертольоти намотували кола над місцем влучання. Там був і Мі вісім, і Ка двадцять сім, і Мі двадцять чотири. Рятувальні човни один за одним підпливали до свого колеги, якого вже не було видно на поверхні води. Всі щось шукали, утім, марно. Українські ЗМІ з посиланням на власні джерела першими повідомили, що у Чорному морі підбили російський В Д К «Цезар Куніков». Російські джерела написали, що весь екіпаж живий, про корабель не сказали ані слова. Якщо весь екіпаж живий, а корабель потонув, то що так уважно і активно шукають підводні човни, там гелікоптери, наприклад, або ж рятувальники? Можливо, українські дрони? Але їх там вже не було. О пів на десяту Генштаб офіційно повідомив про знищення великого десантного корабля. Цитуємо. Збройні сили України спільно з підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Кінець цитати. О десятій годині ранку Головне управління розвідки оприлюднило найулюбленіше деталі роботи по ворожому судну. Виявилося, що десантний корабель Російської Федерації затонув після атаки ударними морськими дронами «Магура-В». Цитуємо. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Головне управління розвідки у взаємодії з усіма складовими сил безпеки й оборони України знищили великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту держави-агресора Росії. Кінець цитати. На опублікованих кадрах видно, як наш дрон спокійно підпливає до російського корабля і прицільно й точно наносить удар. В українській розвідці, до речі, підтвердили, що всі ці хаотичні пересування всіх навколо місця потоплення «Цезаря» вони були безуспішними. Пошуково-рятувальна операція окупантів успіху не мала, так зазначають в ГУР.
Кримчани повідомляють, що близько сьомої ранку російська Ем Ен Ес з боку Сімферополя з мигалками тягла рятувальний човен у бік Ялти, а близько десятої ранку у тому ж напрямку проїхали два медичні автобуси. Після цього по Криму то тут, то там було чути вибухи, природа яких не зрозуміла. Диму, пишуть очевидці, ніде не було. Варто зазначити, що великий десантний корабель «Цезар Куніков» проекту сімсот сімдесят п'ять – одне із найновіших російських суден. Корабель вміщає в себе вісімдесят сім членів екіпажу, які, за словами росіян, усі живі, але це не точно. Також повідомляється, що корабель можна використовувати для постановки мінних загороджень, а також для перевозки воєнної техніки. Наприклад, ним можна переправити сто п'ятдесят осіб десантну і до цього ще десять танків типу з екіпажем по сорок осіб. Або ж на нього можна завантажити дванадцять плаваючих танків Пе Те сімдесят шість або міномети і грузові машини. Коротше кажучи, друзі, сто дванадцять метрів в довжину Цезар Куніков має таку нормальну місткість. Цей ве де ка використовується Росією не тільки у війні проти України, але й під час воєн проти Грузії та Сирії. Тепер Чорноморський флот Ерефії може з ним попрощатися, як, власне, і з рештою вражених кораблів нашими силами оборони. А я нагадаю, що Зе Ес У вже знищили щонайменше дванадцять і пошкодили не менше шістнадцяти російських суден з останнього знищення ракетного катеру «Івановець». З гучних уражень Новочеркаськ, десантний корабель пішов на дно одразу після влучання крилатих ракет, а далі по списку десантні катери, корвет «Аскольд», Ростов-на-Дону, великий десантний корабель «Мінськ», незабутній крейсер «Москва», до речі, перший потоплений флагман у світі за сорок років, ве де ка «Саратов» і інші бляшанки непобедимого і непотопляемого, конечно же, Черноморского флота Російської Федерації. Друзі, ми будемо стежити за розвитком подій щодо Цезаря, будемо тримати вас в курсі найважливіших новин. Будь ласка, підпишіться на Фабрику новин, не забувайте ставити лайки і залишати свої безцінні коментарі під цим відео. Дякую і до зустрічі.